Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про оселедець в Швеції. А, в Швеції, звісно, можна купити звичайний оселедець, але в більшості магазинів не продається звичайний оселедець. А іде він із різним маринадом. Є, наприклад, просто з цибулею, ось оцей, є в гірчичному соусі, є в сметанному соусі з ікрою, є з цибулею, з червоною цибулею, є з прянощами. Найбільше з того, що я пробувала, мені подобається з гірчицею. І ще одна особливість оселедця в Швеції. В більшості своїй він досить таки солодкий. Саме солодкий, а не солоний, як звикли ми. Сподіваюсь, вам було цікаво. Гарного дня! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про оселедець в Швеції. Це дуже цікаве для мене було, як тільки я сюди приїхала. В Швеції дуже багато різних видів оселедця, з чим його готують і подають. І маринадів дуже різних, дуже багато. Є звичайні просто з цибулею звичайною, є в гірчичному соусі, є в сметанному соусі з червоною ікрою, є з червоною цибулею і є з прянощами. З того, з того, що я пробувала, мені більше за все подобається в гірчичному соусі. І ще особливість оселедця в Швеції, він солодкий. Немає тут, або майже немає, ну, дуже мало, де можна купити саме солоний оселедець, як звикли до того ми. І ось отакий відділ ще є. Це різні паштети, щось схоже на то, різні пасти з різними смаками. Не знаю, вони мені не дуже подобаються. І тут є отака ікра. А, це ікра звичайної рибки, це не осетрина, не з осетрини або ще з якихось видів риби. Це звичайної рибки, але вона досить таки смачна. З нею е, смачний виходить суп з рибою, з ікрою, так як шведи готують. Коли-небудь я зніму відео і розповім, як готувати той суп. Ну, мені він дуже подобається. Вперше я спробувала його тут в Швеції, і він досить таки смачний. Цікавий на смак, але смачний.